Ну, спробуємо поекспериментувати, поускладнювати, да, системку. Зробимо ем, дублікат. Сорян. Щас. Зробимо дублікат цього столика, знову його відцентруємо, да? Ем, от, щоб він був на центрі. Для чого постійно центрувати? Щоб нам легше було що? Потім робити mirror, да, там і так далі. Тобто ми це з вами можемо робити легше. І давайте подумаємо, що б ми хотіли зробити. Столик виглядає грубувато. Тобто окремі якісь елементи я б зробив тонкіше. Да? Ну, от, припустимо, саму столешницю. От, тут ми можемо легко з вами взяти ось цей, отак от вибрати через прозорість ось цей розмір. Да? От у нас всі точечки вибрані. І можемо просто натиснути Grab і от. І ми можемо з вами зробити оцю столешницю тонкіше, без вообще якого б то е, не було вообще ущерба для моделі. Тобто він у нас як був класний, так і стоїть класний. Потім, коли ми вже працюємо, коли ми починаємо ускладнювати форму, нам дуже складно це сприймати, коли воно або таке синє по-ідіотське. <clears throat> Можемо періодично відключати оцю, от, зараз давайте оце приберу. Можемо періодично відключати оцю Face Orientation. Да? Ну, в цілому краще поставити от, Matcap, щоб воно грало, да, освітленням. І поставте собі ось тут, в цьому ж загоні, дивіться, оцю штучку Cavity. Вона виділяє ребра, тобто ви вже бачите не як сіру масу, а ви будете бачити зміну форми. Якщо ви хочете, щоб вам взагалі ще веселіше було, поставте от color, да, матеріал, об'єкт, random, щоб у вас е, ці столики були там різнокольорові, да, і ви могли легко, ну, кому як подобається, скажімо так. От. Просто це в рамках загального курсу, да, які є опції, і іми можна користуватися. Давайте спробуємо е, скруглити профілі. От профілі в меблях вони почали скруглюватися давно, ще в епоху барокко і рококо. Чим це було пов'язано? Ну, якщо ви стукнетесь, от будете вибіжати і стукнетесь або такий кут, або, от, або такий, це буде дві великі різниці. Або такий, ви можете взагалі там сознання потеряти, дивлячись, як стукнетесь. А, або такий, ну ви сильно, може, і не помітите, да, скруглений. Е, звичайно, що отакі скруглення почали появлятися активно Ну, там вісімнадцяте століття, вже дев'ятнадцяте, кінець дев'ятнадцятого, коли е, техніка і інструменти, і технологія обробки деревини виросли, да, стали більш, ну, доступними. Ми про це вже казали. І теплова обробка, і хімічна обробка. І, відповідно, профілі меблів, форма меблів, вона ускладнилась. До цього таке було доступно тільки багатіям. І отут у нас починаються конфлікти. Дивіться, от як нам зробити скруглення? Ну, на цьому, на цій же моделі ми можемо з вами вибрати один оцей кут, да, і натиснути контрол бе. Операція Bevel. Кружочком я показую, скільки, скільки я можу, от, наскільки я його скруглюю. Ну, давайте от настільки. І все класно. Вообще все класно насправді, крім одного. У нас з'являється тут, дивіться, енгон. Зараз просто вам показую. Ну, ви бачите і самі, просто для, для відео. Да? Енгон — це от полігон з п'ятью або з більшою кількістю вершин. І давайте подумаємо, ми можемо з вами цьому протисто... ну, ми можемо спокійно нейтралізувати цю штуку. Ми можемо з вами або тут розрізати, і тут розрізати, і перетворити цей енгон, цей на полігон, а цей на трикутник. Трикутники, в принципі, норм, оце можна залишати. Оце ми можемо теж з вами позливати, і у нас буде три полігони. Бачите як? Можна ще кла- класніше на Є систему. А от таким чином, яким? А от таким. Зараз покажу. Зараз. Давайте повернемось. контрол бе. І зробимо от. Я думаю. Ні, все рівно. Не, не получиться. Да, все рівно буде два трикутника. Як би ми не крутили, буде два трикутника. Можна, я думаю, зробити і прямокутник. Можна. Можна.
Можна. Але в цілому, от зараз буду робити два трикутника. От дивіться, от у нас з'явився з вами, з'явилась фаска, з'явився bevel. Да? Все б класно, але страждає що? Але страждає топологія. Як з цим боротися? <clears throat> Ну, я б взяв ножик. Дивіться. І далі ми просто з вами що? Перекроюємо цю систему. Тут все просто, тут ми робимо раз, і у нас полігон, трикутник. Трикутник — це норм. Тут робимо що? Теж K, клавіша K, бачите, і у нас з'являється нож. Ріжемо і натискаємо. Ми можемо не натискати Enter, дивіться. От у нас ми розріз нанесли, а він ще не існує. Тільки коли ми Enter натиснемо, він буде існувати. Все. А отут на горі я різати не спішу. Чому? А я поясню чому. Е, тому що тут можна зробити зараз як? Е, можна зробити отак зараз. Взяти, дивіться. Раз, два. Е, натиснули ліву кнопку миші, і у вас ножик залишається, і оце залишається, але він, бачите, обнуляється якби. І ви можете раз, два, знову натиснули праву кнопку миші, і знову починаєте. Раз, два. Можемо отак от зробити. І получимо з вами що? Е, получимо раз, два, три, чотири, п'ять трикутників на куті. Нормально, нічого якби страшного немає, тобто абсолютно нормальна топологія. Можна буде зробити по-іншому. Е, дивіться, ну там серія, то, понятно, вже затягується. Давайте Enter натиснемо. Можна зробити було по-іншому. Дивіться, от припустимо, я вам намалюю схему просто. Зараз. От у нас буде скруглений оцей. Ну, от тут. І отут у нас, коротше, е, оці от полігони, да, ми скруглили. Е, вони у нас будуть такими оці. Можна було порізати як? А отак. Типа не так, як я трикутник зводити сюди, а порізати отак.
Ну і потім на ту сторону. Але чесно, мені оце здається більш логічним. Тобто, по-різному є топологія, вона може бути у кожного своя. Принцип один. Менше, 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 ну, енгон, енгони недопустимі, полігони супер, трикутники плюс-мінус. Ну, то плюс-мінус, але ну, нормально. Ну, то есть трикутники, ну, то есть, можете, от, щоб у вас були полігони і трикутники. Якби. Ну, там ще пару принципів є в топології. Але, якби, все. Тобто у нас оце готове, ми можемо спокійно з вами що? Застосувати це в дзеркалі. Давайте вже це впустимо в цій серії. Тобто от у нас mirror. Дивіться. Раз, ми бачимо, да, як міняється. І по Y ми з вами робимо те саме. Застосовуємо. Зараз застосовуємо. І маємо акуратненький цей столик без зайвих точечок. Давайте перевіримо. У нас зайвих точок навіть не було. Бачите, як ми з вами ускладнили конструкцію.